Вася Старс. Дякую, що ви підтримуєте. А я вашу очередь буду знімати більше відео. Що за ви? О, все. Я Вася грає в Бравл. Але вибачте, бо чуть-чуть у мене зависає. Чекайте. О, все. Вася грає в Бравл. Значить, це що? Правильно. Йдемо робити новий аккаунт. Це вже буде з нуля. Скільки мені років? Ні, я думаю, я підключу. Я ще одну пошту зроблю і на ньому буду грати. 14 нехай буде мене років. Але мені 11. Погнали. Зробимо. Ви представте, як буде кльово. Спочатку апатися. Ви представте. Ви ж представте, як це буде кайф. Кожен кубок у нас буде. Ладно, ти Ти так ні. Та я навіть нік не спів написати. Ну, а це що за нова карта? Це що карта не має бути? Я чисто на махач пробіг. Всіх розтолкав. І все, і вообще покай. Граю. Ладно. Тепер опять йдемо.
А чому в мене ключка луми? Ключка луми. Давайте. Нік нехай буде.
A gentle voice calling from afar that lifts me off my feet. One day I spread my wings and I rise into the sky.
У Путь слави, нехай буде.
Soar across the canopy of night. Angels live to
Все. Ай-яй-яй! Пішов я пушить. Що? Не, я не поняв, що зразу. А, то що тут кого? А. Ладно, мультфільм, давай. Ну давай.
You forgot this. You have a nice day.
Але я вже можу. Чого я купити не можу? А, то грати в грядках я не можу купити. Хто зробить? Я думаю, що ще? Так, квести дня 40. А чо? Ага, значить, на тисячу, на 1500. Окей, погнали фармитись. Easy. Катка easy. Чи що ти? 10, 10. Зразу 20. Я поки що йде норм. Зразу Бравлбол. Окей, я думаю, всіх я буду апати. Та сезон закінчується, я вже не вспію пройти на цьому. Як ви бачите, це нульовий аккаунт, тут нічого немає. Я на ваших очах. Чудово.
Так все улучшай. Нащо мені улучшати, якщо і зараз? Ладно, зустрінемось, коли закінчу катку. Поки що немає. Що теж це?
A shooting star flies across the night sky and my heart skips a beat. A gentle voice calling from afar that lifts me off my feet.
Ну ладно. О, туди. Завтра получимо халявного Едгара.
Into the sky.
Я думаю, що я за Едгара такого грати не буду. О, що таке? Если тебе попадаются только хорошие союзники, то плохие союзники это ты. А, я не плохой. Я не плохой союзник. Ладно. Відео буде. Ладно, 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 погнали. Катка була капець. Перша сила то капець плотно.
Así me gusta. Let's do this.
На четверту. Там хто? Думаю, всіх буду апати на 100. А так, окей. Погнали, зустрінемось на 100 кубків. От і апнув я.
Super rare. Epic.
Star flies across the night sky and my heart skips a
От я і апнув.
Gentle voice calling from afar.
Заманчиво, зразу Знащий.
Off my feet. One day I know I learn to spread my wings and I rise
Багато, навіть дуже багато. Кредит. Кредитів цілих.
And soar across the
Так, забираємо. Все за слави.
Angels live fly at night.
Виграй бой.
When our hearts and souls
Зараз жду, коли позабираю.
Young hearts aren't meant to be.
Міфік не завжди може випасти.
Super rare.
Стало. Ну, можна. Погнали цей квест. Ну, 10 разів виграти на Шелі і на Ніті. Угу. Погнали. Зустрінемось, коли лишиться остання катка. Перша победа є. Вторая победа є. Ой, ага. Другий виграш і не питатися, чому друге місце. Четвертий виграш. П'ятий виграш. Питатися, чому третій, я сам в шоці. Шостий виграш. Сьомий виграш. Дев'ятий виграш. Фотки я показую. Ви не питалися, чому я в пари пішов. Мені вже в одиночному важко. Вже як не як 10-й ранг. Важко мені тут. Шостий. Від шостого вже важко. Біда, біда. Видите, вже навіть 11. Я вже успів 200 кубасів. Та так важко мені вже. Погнали. Все, біда, біда. Я на цьому аккаунті буду в ролику і не в ролику грати. Якщо ви замітили, було 208 чи 210 кубків, а вже стало 500, 600. Ладно, я так можу просто. Поки відео немає, можу та грати.
Погнали далі. Тут до мене друг приходив. Я третє місце. Кажу, який раз третє місце? То було через мене, тепер через нього. Скільки маю апати? Ну, по-моєму, має бути точно друге. Я вже не знаю, що робити. Мені як я знімаю ролик дуже довго.
Winning!
Забирай, забирай. Забери, забери, забери. Молодець, молодець. Оп. Я ріл, чесно, на останніх лежанках виживаю. Ребята, яка і одна ульта і її вже немає. Немає, буду нажити. Друге місце це має бути мінімум. А хамуки? Вали! Чекай! Що є? Вже вийти. Часу вже не знаю. Я не розраховував за 100 10. 200 місце.
Let's go!
Погнали друге місце. Ви знаєте що? Погнали ліпше в Бравл. Може, там буде щось ліпше, не знаю. Тут трындець повний. А. Угу. Так. Трындець. Я не розумію, це не треба. Ну, Нет, добре, добре, добре. Все окей, поки що. Яка Та нам не хватало ще й програти цю карту. Буде смішно. Ушел. Не, ну идиот. Я не маю слів, все. Я просто не маю слів. Так, мене ззаді ніхто не захистив, а потім він нічого не зробив, він нічого не зробив. Він запав. А тімейти йому ніфіга не допомагали. Вибачаюся за слово.
Let's do this.
Зустрінемось, коли я вже то апну. Ура! Друге місце, нарешті! Може, навіть буде перше, але я вже на це не надіюся. Бо вже друге. Ладно, йди вже один. Літо, сонце жара, літо, сонце жара, кайфуй до утра, школу тобі школу пора. Перше місце. За. Я вже думав, що мені не мені. Я вже. Я заради цього так потів. Ладно, давай хоча б сюди загляну. Що мені тут дадуть? Ладно, знаю, що вже мені тут нічого не дадуть. Що я нічого тут взяти? Не знаю, давайте дерево.
100% certified pirate.
Забрати.
El Primo!
Потім ще квесті сезону будуть, це трендець. З вами був я, Вася грає Бравл Старс, і всім пока-пока.